Тож, напередодні засідання у форматі «Рамштайн» видання «Вашингтон Пост» пише, що американські чиновники вже повідомили українській владі, що настав вирішальний момент, щоби змінити траєкторію цієї війни, ну і досягти значних успіхів на полі бою. Пізніше вже на «Рамштайні» про це казав і міністр оборони США Ллойд Остін, але тут варто зробити, знаєте, такий вступ в цю тему, аби потім розуміти, в якому контексті ми будемо обговорювати сьогоднішні підсумки «Рамштайну». Так от, чиновники адміністрації Байдена вважають, що критичний момент настане цієї весни, а коли, як очікується, Росія розпочне той самий великий наступ, ну а Україна контрнаступ, намагаючись повернути втрачені території. А хоча, насправді, така оцінка дещо не корелюється із попередньою заявою генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга, який насправді ще вчора заявив, що російський наступ вже розпочався. Однак Вашингтон Пост повідомляє, що про критичний характер наступних кількох місяців Києву прямо повідомили високопосадовці американського президента Джо Байдена. А, зокрема, це був заступник радника з, з національної безпеки Джон Файнер, заступ, заступник держсекретаря Венді Шерман, ну і заступник міністра оборони Колін Каль, які особисто відвідували Україну а, у січні місяці. Окрім того, зазначається, що за тиждень до візиту команди Байдена до Києва прибув і директор Це Ер У Вільям Бернс, який так само проінформував Володимира Зеленського про свої очікування щодо військових планів Росії найближчими місяцями, ну і наголосив на невідкладності моменту. Тобто США закликають до того, про що експерти насправді говорять вже давно. Зе Ес У мають відбити наступ росіян навесні і одразу ж, не чекаючи жодного моменту, переходити у контрнаступ для звільнення українських територій. Ну а от далі Вашингтон Пост розкриває певні критичні моменти у підтримці України з боку союзників. Наразі, як пише видання, влада США каже, що вона готова, звісно, підтримувати Україну якомога довше, але при цьому попереджає, що до літа, вже до літа, Київ може вичерпати оцей поточний вже оголошений пакет американської допомоги. А отже, наразі партнери мають працювати над нарощуванням цієї військової допомоги, тому що влітку може настати наступний критичний момент. Ну і, наприклад, США першими зробили цей перший крок у цьому напрямку, зокрема, з приводу розробки вже наступних пакетів допомоги. І тут важливо розуміти контекст. От як пише Вашингтон Пост, офіційні особи Байдена кажуть, що нещодавні пакети допомоги від США і союзників є якраз тим самим найкращим шансом для України рішуче змінити хід війни. Це ключове. Не наступні, про які ми будемо говорити, винищувачі, далекобійні ракети і так далі, а саме ті, які вже оголошені, вже анонсовані і можуть надійти в Україну найближчим часом. Мовляв, це от прекрасний шанс зробити прорив на тих танках та іншій бронетехніці, які вже анонсовані. І тут криється суто політична складова, адже багато республіканців у Палаті представників Конгресу США вже натякають на те, що треба скорочувати допомогу Україні. Тож перед Байденом постало складне питання. От як переконати Конгрес у тому, що підтримку варто продовжувати і нарощувати? А, тобто це такий собі натяк на те, що далі вибивати гроші буде, можливо, на цю підтримку складніше. І саме тому адміністрація Байдена говорить про те, що треба скористатися саме цим моментом навесні. Однак одразу скажу, що тут не варто впадати у відчай і казати, що все пропало. А справа в тому, що заява Вашингтона про те, що критичний момент війни настане саме цієї весни, весни, вона зроблена не просто так. І тим паче вона зроблена не просто так саме в цей момент. Наразі от важливість цієї заяви активно просувають американці, американські посадовці. Зокрема, підкреслюючи <clears throat> важливість цього моменту для адміністрації особисто Байдена, віце-президент Камала Харріс, держсекретар США Ентоні Блінкен і міністр внутрішньої безпеки Алехандро Майоркас прямо зараз прямують на Мюнхенську конференцію з безпеки. Ну а сам американський президент Джо Байден планує свій візит до Польщі, який відбудеться між двадцятим і двадцять другим лютого. От приблизно на річницю повномасштабного російського вторгнення в Україну. І от обидві ці події, і візит Байдена, і Мюнхенська конференція, відбудуться вже після саміту «Рамштайн», який відбувся сьогодні. А отже, головні заяви, вони, скоріш за все, пролунають дещо пізніше. На це треба зважати. Зокрема, от адміністрація Байдена перед оголошеним європейським турне, давайте так його назвемо, а наразі працює з власним конгресом, щоби схвалити ще одну бюджетну і військову допомогу Києву в розмірі десять мільярдів доларів. І в той же час Сполучені Штати Америки готують оголошення про запровадження нових санкцій проти Росії, знову ж таки, приблизно на річницю російського вторгнення.
І оце має стати в комплексі таким сигналом для європейських партнерів, що боротьба все ще триває, ніхто там здаватися не збирається, а ніхто не збирається скорочувати допомогу Україні. І адміністрація Байдена якраз з цього питання тісно співпрацює зараз з європейськими союзниками, аби у них раптом, знаєте, не виникло думки про те, що вони, як то кажуть, втомилися від цієї війни. От послухайте, що з цього приводу пише Вашингтон Пост.
Байден і його помічники прагнуть уникнути будь-яких ознак дезертирства або послаблення рішучості західних союзників напередодні річниці двадцять четвертого лютого, сподіваючись дати сигнал президенту Росії Владіміру Путіну, що підтримка України не слабше. Але деякі аналітики попереджають, що ні Росія, ні Україна навряд чи отримають вирішальну військову перевагу в осяжному майбутньому. Деякі західні лідери висловлювали застереження щодо відправки певних типів важкого озброєння в Україну, стурбовані прямою конфронтацією з Росією, особливо після того, як Путін заявив про готовність застосувати ядерну зброю. Але гучне публічне лобіювання Зеленського, а потім тихе закулісне укладання угод офіційними особами С Ш А змінило динаміку. Байден і Блінкен провели більшу частину грудня та січня, працюючи над тим, щоб переконати союзників допомогти Україні забезпечити танки та ракети.